Всім привіт, з вами Рок Юра. Сьогодні я буду знімати. Ми сьогодні будемо підривати м, маленький острів у Minecraft. Заходимо на ось цей сервер. Генерація ландшафту. Ось. Я тут вже був все підготував для вас. Зараз я покажу згори, як я буду це все підривати. Ось такий во острів я весь буду підривати. Що ж, давайте почнемо. Зараз перше ми побудуємо на сто двадцять вісім блоків догори, ем, і потім так почнемо бабахати. Ось ми построїли, і я ще хочу стати, і нам пише. Все, ось. Ось така башня у нас пішла. І що ж, підпалюємо. Я не знаю, чому звука нема. Ось ду. Ось. Давайте ще підірвемо ці бомби. Ось дивіться, що з цього острова лишилось. Давайте ще раз попробуємо чуть-чуть підривати. Ось. Все. Ось такий ми сьогодні острів з вами підривали. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.